Привіт, шанувальники боксу! Ви на каналі Нокаут ТВ. Сьогодні говоримо про «Він просто вб'є цього хлопця». Ось і все. Деонтей Вайлдер висловився про українця Олександра Усика та їх бій. Що ж він такого сказав? Сьогодні розберемо. Ленокс Льюіс знову на горизонті і вже склав топ-5 боксерів. Ви точно будете здивовані, адже в списку не видно українця. Що говорить сам Льюіс про це? Олександр Усик. Зізнання про хейтерів. Усик не підбирав слів, але все ж таки підібрав, що говорив Усик про людей, які весь час незадоволені, тобто хейтери. А перед початком відео обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, це ваш квиток у наступний гарячий випуск, де ви зможете насолодитися найсвіжішими новинами зі світу боксу. Гарячі сюжети з позначкою 21+, холодок по спині для вас гарантований. Займайте місця, беріть попкорн. Всім приємного перегляду. Олександр Усик оцінив гіпотетичний бій Ентоні Joshua – Джейк Пол.
Я розіб'ю твоє обличчя, я розіб'ю твоє тіло. Такий в мене менталітет. Менталітет бійця.
Об'єднаний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик прокоментував можливий поєдинок між Ентоні Joshua та Джейком Полом. Якщо Joshua вийде проти нього, він просто вб'є цього хлопця на рингу. Ентоні – олімпійський чемпіон, а Джейк Пол – ютубер, шоумен і спортсмен. Це як Роллс-Ройс проти Фіата. Усе зводиться до бізнесу і великих грошей, заявив Усик. Раніше Усик відмовився від титулу WBO у важкій вазі, втративши статус абсолютного чемпіона світу. На його рахунку 24 перемоги, 15 нокаутом і жодної поразки.
Ти не сильний, як ти переміг? Як?
Що ж до поєдинку Ентоні Joshua та Джейк Пол, то Еді Хірн, промоутер Joshua, гарно підливає вогню до цього мегафайту, зазначаючи, що вони підуть з боксу. З боксом буде все покінчено, якщо AJ програє. Олександр Усик хоче битися з Деонтеєм Вайлдером у 2026 році. Я хочу битися з Деонтеєм Вайлдером. Для мене це цікаво. Олександр Усик несподівано заявив, що у 2026 році готовий провести поєдинок проти колишнього чемпіона WBC у важкій вазі Деонтея Вайлдера. Сам Вайлдер ще минулого літа позитивно відгукувався про перспективу такого протистояння.
Якщо Усик до того часу не завершить кар'єру, я тільки за. Тут навіть думати нема про що. Це був би неймовірний бій. Раніше він сам говорив, що хоче зі мною битися. Сподіваюся, у 2026-му його бажання не зміниться. Американець високо оцінив досягнення українця. Те, чого Усик добився в боксі, неймовірно. Він використав шанси, яких у мене не було. Після серії з трилогії проти Тайсона Ф'юрі Вайлдер програв Джозефу Паркеру та Джану Жилею, але встиг здобути перемоги над Робертом Хеленіусом та Тайрелом Херндоном. Я думаю, що це буде дивовижно. Якщо це станеться, бо ви знаєте, як влаштований бокс, це як діаграма. То все добре, то погано. Може здатись, що все склалося, а потім все провалюється ніби в діру. Я ціную це і був би ще більше вдячним отримати таку можливість офіційно, тому я з нетерпінням чекатиму на це. Я не можу дочекатися, щоб почути більше деталей про це та дати фанатам те, що вони хочуть побачити, сказав Вайлдер. Ленокс Льюіс склав топ-5 найвидатніших боксерів в історії. Усика в списку немає. Колишній абсолютний чемпіон світу у важкій вазі Ленокс Льюіс назвав п'ятірку найкращих боксерів усіх часів і народів. Діючого об'єднаного чемпіона Олександра Усика у цьому рейтингу не виявилося. Топ-5 від Ленокса Льюїса: Мухаммед Алі, Джек Джонсон, Марвін Хаглер, Джордж Форман, Джо Луїс. Сам Льюіс додав, що вважає себе одним із найвидатніших боксерів в історії. Усик. Молюся за своїх хейтерів і не звертаю на них уваги. Тому, хто пише погані коментарі про Олександра Усика, пам'ятайте, Сашко за вас молиться. Об'єднаний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик в інтерв'ю Fight Hub TV розповів про ставлення до критики на свою адресу. Більшість українців вважають мої бої неймовірними перформансом і дуже мене підтримують. Звісно, є люди, яким щось не подобається. Стиль, поведінка, що я міг би зробити більше чи інакше. Але я фокусуюся тільки на тих, хто мене підтримує, а за хейтерів просто молюся, щоб вони не були злими до себе, сказав Усик. Чемпіон наголосив, що його головна мета – піднімати Україну. Я просто люблю свою країну, вона була до мене і буде після мене. І поки я її громадянин, мушу всіляко тягнути її вгору. А ось і фінальний гонг, друзі. Це був випуск Нокаут ТВ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, Нокаут ТВ. Чекає ваших думок у коментарях. Особливо вдячний тим, хто не забуває коментувати гарячі та холодні випуски, щоб просувати наш україномовний YouTube. Щиро дякую вам за вашу підтримку і чекаю саме на вас в перших рядах наступного випуску, де я з впевненістю можу сказати, що ми разом з вами проженемо найгарячіші новини боксу. Нехай щастить! До нового випуску!